Безболісно та ефективно позбавитися зайвих речей, їх радять розсортувати у п'ять мішків. Перший піде у смітник. Я там просто стоїть, храниться, от там що та чим тобі нападає какта. Ну ти ти їм не пользуєся. від яких нужно відказати, винести їх выбросить. у другий складіть якісні речі, якими ви вже не користуєтеся. Та комусь вони можуть знадобитися. Цей мішок віддайте на доброчинність. Невісне тому би дідський дом, это может бути приют для собак животних. они всегда там рады Каким-то там старым одеялом, старым покрывалом. Надо бы корову купить. Да где денег взять? Надо что-нибудь продать. А что? А що не нужне, щоб продати, стовідсотково знайдеться і у вас. Стара мебіль у нього була в квартирі. І якби вибрості жалка, дам вже нужна ново завести. Я в інтернеті на сланда написала об'явлення і я ще нормально на там заработала. У четвертій торбі хай будуть речі, з якими ви ще не визначилися. Можливо, колись і знадобляться. Дайте їм трохи часу.

не сделал в не починил, ну значить, все значить не нужно тобі просто. Возьми и выброси. Прибирання справа не одного дня, утім поспішати не треба. Приділяйте цьому одну-дві години, але щодня. Наведіть лад у удома, і життя налагодиться. Запевняють фахівці. Якщо ти хочеш увідіти, як твоя жизнь налажна, посмотри вокруг там в вбиту, що тебе окружає, істивіш що там розгром. Ну даже тут и нечего думать, почему у меня там что-то не получается, почему я не успеваю, почему на меня все наваливается одновременно. Безлад у думках та емоціях теж можно впорядкувати. Складіть список незавершенных справ и встановить термины их виконання. И вот я с детства хочу, чтобы мне купили лошадь. Но я сейчас сяду и подумаю: ну зачем мне эта лошадь? Ну что я с ней буду делать? Я просто себе выписала поняла, ну, все, не нужна, она мне нельзя, ее, ее вычеркнула. Тем самым я тоже могу завершить цикл. Не про... Ну, оно в голове уже моей не сидит. До цього переліку потрапляє і немитий посуд, і старі образи. Запишіть їх і закресліть. або просто залиште у році, що минає. Одразу відчуєте полегшення, і перспективи проясняться.